Професійне свято як нагода вкотре подякувати за віддану роботу та готовність допомогти іншим. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятівника. У час війни вклад фахівців Де Ес Ен Ес є неоціненним.
З початку року вашими руками ліквідовано тисячу триста дев'яносто сім пожеж на території області. Врятовано вісімдесят чотири людини, із них шестеро дітей. Нашою групою піротехнічних робіт тільки на території Хмельницької області піднято та знищено дев'ять тисяч сто дев'яносто сім вибухонебезпечних предметів.
Надзвичайники Хмельниччини брали участь у розмінуваннях, ліквідації наслідків ракетних обстрілів та професійно виконували поставлені завдання. За сумлінне виконання службових обов'язків, мужність та відвагу міські та обласні владці вітали рятувальників відзнаками і пам'ятними подарунками.
Служу народу України.
Я вас хочу привітати з вашим професійним святом. Ви обрали для себе нелегку професію. Ніколи не відомо, коли виникне надзвичайна ситуація – сьогодні, завтра чи ще колись. Але ви справляєтесь, ви завжди з'являєтесь там, де, де потрібно. Бачив, як у людей загоралися костюми, їх відтягували, і потім вони знову вступали в цей бій. Ви дійсно герої без зброї.
Хвилиною мовчання вшанували всіх надзвичайників, котрі за порятунок інших віддали власне життя. Попри складність та всі ризики професії, рятувальники Хмельниччини діляться, обирали цей шлях свідомо. Хибною є й думка, що ця робота лише для чоловіків.
В службі я вже одинадцять років. Починала з диспетчера, зараз трошки змінила напрямок роботи. Я займаюся залученням гуманітарної допомоги до підрозділів нашої області. Власне, за це і отримала відзнаку. З'явилося безліч нових друзів, партнерів. Тут головне навчитися не нервувати і діяти швидко.
За успішну ліквідацію пожежі, а саме в реабілітаційному центрі у селі Вихилівка Хмельницького району. Завдяки цьому ми зберегли матеріальні цінності, життя і здоров'я персоналу. Це, напевно, що найвища подяка, коли ти після тої чи іншої там пожежі, надзвичайної ситуації, Д Т П, тобі люди дякують. І от чому я обрав цю професію.
Жоден із них не має сумніву – перемога лише за Україною. У свою чергу обіцяють робити все, аби її наблизити.